Ольгу Хитру, тема сестри-служебниці Непорочної Діви Марії та патріарх Любомир Гузар. Отець, сестра вже нам і тут знайома, бо отець згадав про ту молоду сестричку на Арбаті. Прошим, просимо, просимо.
Слава Ісусу Христу! Перш ніж розпочати розповідь про служіння сестер в заміській резиденції, хочу історію духовної взаємодії між патріархом Любомиром Гузаром та сестрами служебниці повернути до подій, які склалися у Львові наприкінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століття. Бо саме в цьому місті народилася блаженна Йосафата Гордашевська та слуга Божий Любомир Гузар. В сьогоднішній час ми бачимо меморіальні дошки на будинку, де народилася і проживала блаженна Йосафата, і пам'ятну дошку на стіні храму безсрібників Косми й Дам'яна, де хрестили слугу Божого Любомира. Його хрестили в пологовому будинку, тому що він народився кволий, і зразу його хрестили на четвертий день. І в архівних метрикальних книгах є запис про народження і хрещення Любомира Гузара. У дві тисячі тринадцятому році, в день пам'яті блаженної Йосафати, двадцятого листопада, блаженніший Любомир був запрошений до сестри по вулиці Пасічній.
Що Михайлина Гордашевська,
Саме там він доповів. Прошу, прошу. Угу.
що Михайлина Гордашевська, свята блаженна Йосафата і раб Божий Любомир Гузар належали до тої самої парохії і були хрещені з того, з тої самої парохії Петра і Павла тут, вздовж Личаківської вулиці. Так що то для мене була дуже мила несподіванка довідатися, що все ж таки надіюся, що вона також і за мене пам'ятає свого співпарохіянина, що правда, я народився багато пізніше від неї, але я думаю, що вона за нас, парохіян отої церкви святого святих Петра, Петра і Павла, дбає. То, одним словом, знаєте, я дуже радий, що якраз в сьогоднішній день, коли поминаєте святу
Служіння біля владики Любомира Гузара, екзарха Києво-Вишгородського, сестри служебниці розпочали у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Але це тривало недовго, бо чотирнадцятого жовтня цього ж самого року Синод єпископів У Г К Ц обрав владику Любомира єпископом-помічником глави тодішнього Мирослава Любачівського, і він був вимушений повернутися і поїхати до Львова. Через немало років, в березні дві тисячі шостого року, сестри знову повернулися до служіння в резиденції Блаженнішого Любомира, патріарха і глави У Г К Ц в селі Княжичі біля Києва. Наше перебування біля Блаженнішого Любомира в резиденції можна поділити на два періоди. Перший період – це коли Блаженніший очолював церкву, а другий – це коли пішов на емеритуру. Я більше буду старатись говорити про цей другий період, тому що саме тоді була можливість більше часу проводити поряд з архієпископом емеритом через погіршення стану його здоров'я. І тут, коли ми чуємо за станом здоров'я, то це так звучить, наче перестав працювати, сидів вдома чи сидів на печі. Але насправді це лише змінилася форма його служіння. І саме я хочу трошки поділитися тим, що бачила чи чула, звідки він черпав оту силу, натхнення, бажання, мудрість служити іншим. Найперше, блаженніший Любомир був людиною молитви. Він плекав як особисту, так і спільнотну молитву. Ця молитва блаженнішого не була як лише форма проказування молитов, а це радше відчувалося як необхідність зустрічі з люблячим Отцем Небесним. Коли блаженніший вже втратив зір, то він не шукав способу чи оправдання, як себе звільнити від тих чи інших молитовних практик, а навпаки, думав і пристосовувався до іншого способу життя. Якщо він колись читав Святе Письмо, то тепер цікавився, шукав, замовляв касети ще тоді на магнітофон з начитаним текстом Старого чи Нового Завітами. Пам'ятаю, що в українській мові було тяжко знайти касети зі Старим Завітом в добрій якості, то блаженніший користав з англійського тексту. На мій подив, він пам'ятав, що в якій главі записане. І коли йому було потрібно готуватись до якоїсь проповіді чи використати якийсь біблійний текст при інших потребах, то він просив: «Сестричко, знайдіть мені ту чи іншу касетку». Тоді він її вставляв у маленький магнітофон, кілька разів прокручував, шукаючи потрібного тексту, а пізніше уважно слухав, заглиблюючись в значення тих слів. Тоді ми старались його, йому не перешкоджати, залишали його наодинці в пошуку Божої мудрості.
В одній із наук він так говорив про значення Святого Письма в нашому щоденному житті. Господь залишив нам Боже Слово, щоб ми його прийняли і повірили в те Боже Слово, яке вказує нам, як ми повинні жити. Тому ми повинні дякувати Богові за те, що Він нам таку вказівку залишив, але також одночас благати Господа Бога, щоб ми оте, що пізнаємо Слово Боже, щоб ми, не прийня... щоб ми це прийняли як справжню вказівку для нашого життя, не як людську мудрість, але як Божу мудрість, за якою нам треба жити. Зовні виглядало, що блаженніший має великий досвід життя, багато знає, розуміє, але він до кінця в кожній важливій справі молився і просив у Бога світла, розв'язки на різні потреби. Переважно, коли я приходила до нього зранку, то він казав: «Милостивий Господь дав думку». Тобто протягом ночі в молитовному стоянні приходила оця Божа благодать і надихала потрібними ласками. Служіння літургії також було щоденною практикою блаженнішого Любомира. Він не міг очолювати літургію, але він служив її на пам'ять при помочі якогось отця. Були такі дні, коли ми мали призначену годину на молитву, але через поганий стан здоров'я цю годину не раз доводилось посувати, і то кілька разів. Але блаженніший мав це велике бажання її відслужити. Його приклад любові до молитви збігався з тим, чого він нас навчав, кажучи: «Вчімся цінувати спільнотну молитву, ту літургічну молитву, бо це не тільки сказати б гарна річ, коли ми разом, але це є надзвичайно потужна молитва, бо це нас зближує до Небесного Отця в дуже особливіший спосіб. Тому оці наші спільні літургійні молитви вважаємо за дуже важливі та дуже цінні для нас. Та стараємося при Божій помочі, наскільки маємо сили і можливості користати з отих одностайних молитов, які ми разом з Ісусом Христом приносимо Небесному Отцеві. Коли я стараюся проаналізувати життя блаженнішого Любомира у співпраці з нами, то бачу, що найбільше, чого він бажав, це щоб ми були вірні своєму покликанню. Сама постать блаженнішого Любомира, слова, які він виголошував, були наповнені бажанням передати, нав'язати оце вміння пізнавати, говорити з Богом, любити Бога, прив'язатися до Нього. І розважаючи про притчу, про весільний бенкет, він старався нам пояснити, що це означає бути запрошеними на ось такого роду банкет. Я надіюся, що ми пізніше зможемо прочитати ті цитати.
Може, ще трохи часу, може, ще трохи про чесноту вдячності, яка була у блаженнішого Любомира. Він завжди дякував за кожну найменшу послугу. Я інколи кажу: блаженніший, я вам так багато не роблю, скільки ви мені дякуєте. А він відповідає: дивіться, сестричко, ви мені щойно зробили те і те, так? Ну так, кажу. Ось тому я вам і дякую. Хоч мені виглядало, що це входить в мої обов'язки, і я це повинна просто виконувати. І після літургії блаженніший завжди ще залишався в каплиці, щоб зробити благодарення. Інколи він перебирав чотки, проказуючи Ісусову молитву, інколи в мовчанні, а деколи просто дякував: Ісусе, дякую тобі. І також, згадуючи момент, коли блаженніший переходив до Небесного Отця, завершивши цю земну мандрівку, коли вже лікар констатував смерть, то ми з тим черговим лікарем вийшли з палати, і він, вдивляючись у вікно, каже: подивіться, сестро, як це сонце засвітило і такий легенький дощ накрапає. І також в цей момент з'явилася веселка у небі. Я її не бачила, бо довкруги були будинки, але знайомі почали пересилати світлини. І ці знаки створювали якусь незвичну атмосферу, атмосферу вдячності. Одна з, тоді ж, тоді ж, одна з наших сусідок тоді казала: небесам плюс, а нам мінус. І повертаючись до теми служіння в резиденції, хочу висвітлити такі моменти, де слуга Божий Любомир, маючи великий досвід життя в монастирі, кидав нам оці перлини науки для кращого розуміння мети нашого покликання. Я хочу звернути вашу увагу, це він говорить, на те, що монах чи монахиня, чернець чи черниця, чи то будуть і строгі монаші устави, чи то будуть так звані більш активні згромадження, великої різниці нема. Перш усього, мені здається, треба бути доброю людиною. Одним словом, плекати всі ті, що так скажу, людські чесноти. Чому взагалі існують такі установи та ціла система так званого монашого чернечого життя? Це є, щоб ми свідчили про Божі правди, про Божі заповіді серед християнської громади. Бачите, оцей послух, ця чистота, це убожество, коли, коли воно побудоване на солідній базі людських чеснот, воно справді відчувається як засіб освячення. Ті обіти стають дуже важливими, вони справді допомагають свідчити. Продовжуючи цю думку про, про людські чесноти, пригадую, що з Блаженнішим було дуже легко співпрацювати. Він в таких маленьких речах був дуже послідовним, інформував наперед про різні його плани, щоб ми мали можливість підготуватися до певних заходів.
Дуже часто зам допомагав своїми порадами. Після так званих прийомів він завжди заходив, знаходив сили, щоб прийти до нас на кухню, подякувати, попити з нами чаю, а навіть запропонувати помити посуд. Каже, я б вам радо поміг помити посуд, але я не бачу, то ще й можу побити. Тоді ми всі разом посміялися, і відчуття якоїсь втоми не було. Тобто ми не робили щось, що мусимо робити, але ми це в радості виконували. Розуміння служіння випливало з прикладу самого Блаженнішого, який часто запитував, чим можу послужити, але і також згідно настанов, які ми чули від його, від нього про служіння. Слово «послужити» має певний нюанс. Нюанс не тільки зробити добро, але відчути потребу якоїсь особи, якоїсь групи, чи, як би там не було, старатися зарадити тій потребі, так як сталося в тому випадку, про який ми чули в Святому Євангелії. І тому ім'я служебниця набрало для мене, що так скажу, іншого, особливого тону. Пригадуючи багато примірів, яких я був свідком, які я бачив, що я чув, а головно, що я бачив, що оте ваше згромадження, дорогі сестри, має таку особливість, що ця назва служебниці в якийсь спосіб дуже підчеркає, що оте, мені здається, якщо вже не є питомим, то абсолютно повинно бути дуже питомим вашій монашій богопосвяченій діяльності – шукати, відчути потребуючих. Блаженніший мав велику любов і набожність до Пресвятої Богородиці. Досить часто, особливо в Марійські свята, він роздумував над таким звичайним, тихим способом життя Богородиці. Бажав, щоб наше життя було наповнене тими чеснотами, які були в нашої покровительки. Він казав: дорогі сестри, чеснота смиренності, яка була властива Богородиці упродовж десятиліть, характеризувала ваше згромадження. Чому я це згадую? Бо ми, люди, схильні забувати навіть важливі речі. Тому кажу це, щоб ви, не дай Боже, не забули того, що є особливо прикметою вашого життя. Наслідувати Богородицю у збереженні смиренності, щоб ніколи до вашої спільноти не закрався дух гордості, щоб слова, які Пресвята Богородиця сказала про себе, споглянув на смиренність раби своєї, завжди стосувалася кожної з вас. Сійте чесноту смиренності, як це робила небесна покровителька вашого згромадження.
Блаженніший заохочував нас, сестер, відвідувати наші спільноти сестер в Києві, щоб ми мали відчуття, відчуття отої приналежності до великої монашої родини. Також він дуже любив, коли сестри провідували нас в резиденції. Вже виробилась така традиція, коли сестри приходили на свято Різдва Христового, то мали заспівати колядку «Спи, Ісусе, спи», бо наш блаженніший вважав, що чоловічі голоси не повинні співати ту колядку. Це мають бути тільки жіночі голоси. А на Великодні свята завжди сестри приходили, співали про Емаус, яку він дуже слухав із задоволенням. З ним було дуже легко спілкуватися, я старалася щиро про все говорити. В його присутності панувала така атмосфера свободи висловлювання думки. Це дуже сприяло взаємному порозумінні. Блаженніший про кожного думав з любов'ю. Пригадую, одного разу він сидить і щось думає. Питаю, що думаєте? А він каже, я сьогодні ще не помолився за особу, про яку погано подумав. Не сказав щось погане про ту особу, а лише подумав. І такі моменти мене якось дуже зворушували, бо в такому шаленому ритмі життя настільки аналізувати свої думки, зберігати оцю чистоту думок, це було щось дуже велике. Крім того, в присутності блаженнішого здавалося, що він ніколи не терпить, не має проблем, бо радість, відчуття щастя були притаманні йому в кожній хвилині його життя. Ця внутрішня гармонія відображалася і назовні. Кожна річ мала своє місце. Він мав такі маленькі коробочки, в яких зберігав різні речі, і коли відкрити шухлядку в накаслику, там завжди було все ідеально поскладено, без моєї помочі, хоч він не бачив. І цю внутрішню гармонію відчували інші особи, які приходили до нас. Також пригадую, що одна наша сусідка прийшла і каже: я коли повертаюся додому після зустрічі з блаженнішим, мені здається, що в мене в душі робиться порядок. Все стає на свої місця. Це подібно, коли в кімнаті прибираєш і все кладеш на свої місця, і так воно в мене в душі. Ще блаженніший цінував і любив людей, які були професіоналами своєї справи. Тобто кожний мав займатися тим, що йому поручено. Часто говорив про важливість пізнання себе, своїх талантів і про розвиток тих талантів. Він сам дуже працював над собою. Інколи йому було дуже важко зрозуміти, як то людина може не дотримувати слова. Але були й такі моменти, коли він оправдував тих людей, бо казав, що виросли в радянській системі, яка не мала за мету виховати особистість. Були і різні тривожні моменти, особливо тоді, коли пов'язані з погіршенням стану здоров'я. Але виявлялося, що не тільки, що це тільки я була така збентежена. Бо блаженніший не можу сказати, що був байдужий, бо він з повною серйозністю розумів небезпеку, але одночасно він глибоко довіряв Богові.
І це був спосіб його життя – бути з Богом, і все в руках Божих. І не тільки в цьому випадку, а в різних подіях це довір'я, ця вірність християнським моральним цінностям були такими непохитними, що їх не можна було ні підкупити, ні настрашити, ні намовити, ані не переконати. І знову ж таки, такий стан не був подібний до самовпевненості, гордості чи зарозумілості. Блаженніший вмів якось так розрядити цю чи іншу ситуацію, що інші особи, які, можливо, хотіли нав'язати свою думку чи пропозицію, відходили іншими, радісними, неображеними. А для мене це виглядало як мистецтво. І на закінчення я хочу зацитувати слова слуги Божого Любомира, які він сказав на закінчення року митрополита Шептицького в Прилбичах першого листопада п'ятнадцятого року. Це була справді взірцева постать, і ви, дорогі, напевне, пам'ятаєте його ще з переказів родин, ваших дідусів, ваших бабусь, які розповідали про митрополита. Ми повинні чим більше, чим краще його пізнавати, а головно старатися його наслідувати, стараючись робити добро і тільки добро, стараючись бути близькими Богові і всім ближнім. В такий спосіб найкраще зможемо, що так скажу, затвердити його пам'ять, щоб його пам'ять була, залишилась вічною. Це блаженніший Любомир говорив про митрополита Андрея, але я хочу, щоб ми сьогодні тут присутні звернули ті самі слова на постать слуги Божого Любомира Гузара, бо вони обидва мають дуже багато спільних рис між собою, і молитися за їхніх обидвох про славу, а також і наслідувати.
Збройним силам ми і завершили наші панельні дискусії. Сестра е, тут так, як я слухав і відчував духовну присутність, живу духовну присутність. Я думаю, ми всі відчували це блаженнішого Любомира. Так уміти справді передати е, природну мудрість, е, живу присутність духовну і органічну легкість, з якою було спілкування, з якою проходило спілкування з блаженнішим Любомиром, можуть тільки люди, які добре знали його. То дякуємо вам за те. І також я ще раз вже втретє кажу, обов'язково текст. Артефактом нашої конференції будуть тексти, щоб воно не лишилось тільки на відео. Це дуже важливо.